Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео покажу порожні баночки і залишу відгуки на продукти, які ми закінчили в червні місяці. Давайте почнемо з побутової хімії. У мене закінчилось декілька продуктів. Перший – це рідкий засіб для прання від Ariel. У мене універсальний 900 мл. В Україні найчастіше користувалася засобами Ariel. Це мої найулюбленіші засоби, рахую їх одним із найефективніших, але в Німеччині беру не так часто, вони далеко не бюджетні. Є інші альтернативні варіанти, більш дешевші, на мою думку, теж не гірші. Люблю, коли засіб універсальний, щоб можна було використовувати для прання і світлих, і кольорових речей, але в основному все-таки використовую для прання світлих речей, для кольорових стараюся брати засіб окремо. Мені, звичайно, він подобається і буду брати ще, особливо коли по акціях, то буду <laughs> старатися брати про запас. А тут часто бувають акції 2 плюс 1, 3 плюс 1, інколи, якщо новинка, то навіть можна взяти засіб повнорозмірний, безкоштовно, з повним поверненням витрачених коштів на картку. Два засоби закінчились у мене від Domol. Це бюджетна марка, представлена вона в Rossmann. Ось такий засіб для очищення труб від засмічень. 1 літр коштувало євро 29, не дивлячись на те, що тут 1 літр, вистачило мені його рівно на 2 рази. У нас старий будинок, де ми знімаємо квартиру, і інколи у ванній душі стає гірше збігати вода, тоді я для профілактики використовую цей засіб. Він допомагає, дуже ефективний, недорогий, буду брати ще, тому що його тут час від часу використовувати приходиться. Наступний засіб від тієї ж марки, засіб проти вапняного нальоту. Я його сама не купувала, я з ним познайомилася, тому що мені його залишили попередні квартиранти, залишили нам коробку з різною побутовою хімією, а так би я, напевно, ще досі не знала би про його існування. Дуже ефективний, напевно, найпростіший, найшвидший, наймиттєвіший спосіб позбутися вапняного нальоту. Я його особисто використовую на кухні, в мийці. Мийка у нас з нержавіючої сталі. Як би він на інших поверхнях спрацював, я не впевнена, тому що більше ніде я його так і не використовувала. Взагалі він йде з розпилювачем, але у мене <laughs> він був зламаний і я трішки намучилася, поки його використовувала. <clears throat> Зараз я собі придбала вже новий. От, і тепер використовувати мені його буде легше. Дуже класний засіб. Я ще хочу спробувати його в Україні, вдома, на кухні. Правда, у нас мийка з металокераміки. Як буде на такій поверхності справлятися, думаю, з часом вдасться перевірити. Для миття посуду закінчився засіб від Denkmit, це власна марка DM. У мене солодкий рай, лімітована версія, 500 мл. Засіб був такого жовто-оранжевого кольору з ароматом персиків. Приємний, солодкуватий засіб, сам ріденький по собі, але пінився добре, очищав добре, претензій до нього немає, коштував менше євро. Дуже бюджетний варіант. І ще пів літри закінчилось ось такого засобу для миття посуду від Fit. У мене гуава і лайм. Він був салатового кольору, один-один в аромат лимонаду. Дуже-дуже приємний, мені дуже сподобався. Теж справлявся дуже добре. Він не такий бюджетний, коштував десь євро 10 чи євро 15. В Lidl теж, в принципі, по акції, тому що в магазинах коштує десь біля євро 50 за такий об'єм. Наступне покажу вам ще декілька засобів для дому. Ось такі вологі серветки для миття підлоги. Беру їх в Едеці, 15 штук, коштують вони євро 89. Вже купила новенькі, так як ті закінчились. А коли потрібно протерти невеликий об'єм підлоги, десь на кухні, у ванні, то завжди дуже виручають. Покажу вам ще дві упаковки вологих серветок, які використовую практично на всіх поверхнях в домі, де потрібно, для прибирання теж, з магазину Lidl. Коштують вони по євро 50. Ось такі з ніжним квітковим ароматом, дуже подобаються, буду брати ще. А ось такі сподобались менше з морським ароматом, тому що аромат дуже різкий. Мені здається, що я вже їх брала, вже лишала свій <laughs> негативний відгук, але при наступній покупці, звичайно, що забула. Та тому що не факт, що я буду це довго пам'ятати і не куплю їх знову.
Але, в принципі, постараюся брати просто інші аромати. І ще покажу дві упаковки вологого туалетного паперу. Ось такий був від Фавора або Фавора, не знаю, куди правильно поставити наголос. Це туалетний папір з магазину Нетто. Я його купувала ще до Нового року, коли цей магазин був неподалік від нас. Зараз він закрився і переїхав в інший район. 70 штук тут було, дуже незручна ось ця заглушка, невигідна, от, не було клапана, тому нам їх не вдалося використати повністю, десь тільки половину. Половинка засохла. Дуже невдалий варіант. І ось такі з магазину Росман, вони вже йдуть з клапаном, тут 42 штучки. Було використовувати дуже зручно. Якийсь лімітований випуск, був солоденький аромат. Ці нам дуже сподобались. Дуже гарно просочені, будемо брати ще обов'язково. Так, наступне. Закінчився ополіскувач від Colgate. Брала в наборі по дві штучки. Знову побачила в Lidl, взяла дві штучки. Тут 500 мл, він був голубенького кольору. В основному користується мій чоловік. Я користуюся, але зрідка, тому що для мене він надто концентрований, я таких не дуже люблю. Закінчилось рідке мило нарешті, <laughs> було у нас декілька місяців від Palmolive. Це пінка з екзотичним фруктовим ароматом, ароматом лайму і маракуї. Об'єм був 250 мл. Дійсно, дуже така ніжна, пухнаста пінка. От, якщо руки, наприклад, освіжити, якщо очистити, змити щось з рук, то потрібно було використовувати велику кількість або краще скористатися твердим кусковим милом, тому що руки очищав недостатньо добре. Наступне, покажу вам ось такий освіжувач повітря. Це спрей для кімнати від Avon, бергамот і зелений чай, 100 мл об'єм. Використовую як освіжувач повітря, дуже сподобався, дуже приємний зелений, свіженький аромат.
Трав'янистий, ненав'язливий, але досить стійкий і дуже добре справлявся з нейтралізацією неприємних запахів. Зубна паста. Закінчили ось таку від Oral-B, користуємося усією сім'єю. Я, чоловік та син, з очищаючими кристаликами, 75 мл об'єм. Мені особисто вона взагалі не сподобалась, тому що ці кристали відчуваються на зубах як пісочок. Навіть якось боязно було чистити, щоб нічого поганого не сталося з емаллю. Такий був присутній <laughs> страх. Але нічого поганого вона не зробила, окрім дуже неприємних відчуттів в роті, як ви набрали в піску в рот. Більше таких брати не буду варіантів, але справа в тому, що тоді, коли я брала по акції 2 плюс 1, то саме таких я взяла дві. А освіжаючу м'яту, другий варіант, якою ми зараз користуємося, яка мені дуже подобається, я взяла тільки одну штучку, а таких дві. Ось, про що жалкую, але прийдеться вже, скоріш за все, довикористати її. Більше, звичайно, брати ніколи не буду. Закінчився у мене гель для душу від Nivea, це троянда і мигдаль. Він був кремовий, 250 мл. Зберігала я його ось так, тому що тут настільки м'яка упаковка, <laughs> як бачите, дуже така незручна. От, і вона мені не сподобалась. Аромат був приємний. Ніжний, приємний, гарно пінився. Гель для душу сам по собі дуже якісний. Так, у чоловіка і сина гелі для душу на сьогоднішній день не закінчились, але покажу вам ось таке тверде кускове мило, яким користується чоловік. Я йому брала в подарунок на якесь свято. Це з магазину Lidl. І в нас мило з оливкою. Великий дуже шматочок, 150 грамів. Мені подобається другий варіант цього мила, яке йде молоко і мед. Там дуже класний, солодкий, такий смачний аромат. А тут аромат зелений, трав'янистий, але такий прям ледь-ледь відчутний. От. Дуже-дуже ніжний, це для тих, кому не подобаються якісь різкі насичені аромати. І ще покажу вам, завалялась в мене упаковочка з-під сухих серветок, сумочний варіант. Тут було 10 штучок з магазину DM. Я брала набором з різним дизайном кожна упаковка. Для зволоження тіла в мене закінчився лосьйон від Балея для сухої шкіри з аргановою олійкою і ароматом вишні. Ну, це аромат подібний на аромат полуниці з вершками. Так от він один в один, тільки тут вишня з вершками. Схожий на якийсь крем, такий солодкий аромат, 200 мл. Розносився добре, вбирався добре, зволожував шкіру достатньо. Мені він дуже сподобався, ну і по аромату теж. І марка ця досить бюджетна. Креми для рук. У мене закінчилось два. Один ось така марка, крем з оливкою. Це марка, яка представлена в магазині Едика, 100 мл об'єм. Крем сподобався. Він був не дуже густий, досить добре вбирався, хоч залишав плівочку, але не був якийсь липкий чи важкий для шкіри. Вбирався досить швидко, досить добре. В принципі, пом'якшував, розглажував шкіру. Мені сподобався. Мав приємний ніжний аромат, зовсім такий легкий, ненав'язливий. І другий крем в мене від Yves Rocher 75 мл з арнікою Біо. Теж сподобався, він був густіший, але теж був не липкий, не викликав дискомфорту, теж добре зволожував руки. Єдине, що в нього специфічний аромат. Я думаю, про це багато хто знає, далеко не всім він сподобається. Наступне покажу шампунь. У мене закінчився шампунь від Yves Rocher з олією органічної камеліни для сухого волосся 300 мл. Гарно пінився, гарно очищав, аромат приємний, квітковий, але такий ближче до якогось натурального аромату. Ну, так як і всі ці шампуні. Не пам'ятаю, чи сульфатний він, чи безсульфатний, але мені він особисто сподобався, підійшов для щоденного використання. Здається, до цього шампуню не передбачений кондиціонер, тому кондиціонер я використовувала марки Unice з медом і мигдалем 250 мл об'єм. Якось по акції я їх набрала 8 штук і, здається, Я вже всі їх використала. Ще один у мене є тут в Німеччині в запасі, але це вже точно останній. Дуже шкода, взагалі марка Unice в Україні у нас більше не представлена. Не так давно, здається, в квітні місяці розбомбили склад Unice. Деякий час вони працювали разом з, забула, як ця марка називається, LG Group, здається. От, але мій сайт представника вже повністю видалений, я не маю туди доступу. Я так розумію, що вони своє існування припинили. І не знаю, чи це назовсім, чи тимчасово. Дуже, звичайно, шкода, були у мене улюблені продукти, дуже класні по якості продукти. Мені буде не вистачати цієї продукції. Ну і для волосся ще одну покажу вам масочку від Garnier з рисовою водою. Це маска хвилинка для блиску волосся. В неї був дуже класний аромат, який потім довго залишався на волосі, дуже такий активний. Мілілітрів було 340. І використала я як кондиціонер. От, один раз я поекспериментувала з цією масочкою, залишила її більше як на 5 хвилин. Думала, краще спрацює, буде більший блиск. Хотіла використати саме як не кондиціонер, а як маску, але навіть менш як за 5 хвилин вона в мене викликала подразнення шкіри голови, викликала дуже сильну печію. І навіть після змивання деякий час мене шкіра пекла. От, тому я не рекомендую <laughs> не дотримуватися інструкції від виробника, не варто цього робити, не варто експериментувати. Дуже засіб концентрований виявився. Для очищення обличчя я використала ось такий гель від Yves Rocher, 390 мл, вистачило мені на декілька місяців, з морськими водоростями для нормальної комбінованої шкіри з дозатором. От він такий симпатичний, з бульбашками повітря всередині, досить густий такий гель, він чудово пінився на обличчі, чудово змивав всі забруднення. Думаю, що змивав би і косметику, хоча для зняття косметики я використовую міцелярну водичку. Я не експериментувала, але думаю, що справився би при потребі. Мені дуже сподобався. Зараз я використовую з цієї лінійки пінку. Пінка ніжніша і навіть, якщо чесно, мені якось подобається менше.
От. Але, напевно, для моєї схильної до сухості шкіри вона все-таки мені підходить дещо більше. Ще покажу вам два дезодоранти, забула показати. Я використала ось такий кульковий дезодорант від Farmasi. В цій лінійці представлено три аромати. Це мій найулюбленіший з ароматом бавовни. От 50 мл. Ніжний дуже аромат, хоча і досить інтенсивний. От, і надійно захищає. І в сина закінчився теж кульковий дезодорант від Dove. Йому теж сподобався, теж працював. Далі для обличчя в мене закінчилася ще ось така сироватка. Зараз її можна придбати в Україні в каталогах Лівести від польської марки Dermofuture. Сироватка антивікова з ліфтинг-ефектом, 30 мл об'єм. Ріденька, класна, швидко вбиралася, підтягувала шкіру обличчя буквально миттєво. От, досить помітно, мені вона сподобалась. Коштує вона в межах, здається, 500 гривень. Інколи по акції можна взяти за 450, десь так. По догляду за шкірою навколо очей я використала систему 2 в 1 з ліфтинг-ефектом від Avon. Це лінійка Anew. Збагачена вона протинолом. Тут крем і гель по 10 мл кожного засобу. Закінчуються вони у мене одночасно. Дуже мені подобаються. Замовляю вже дуже багато років. Звичайно, користуюсь не на постійній основі, але досить регулярно час від часу. І ще хочу вам показати ватні диски. Закінчились у мене ватні диски від магазину Lidl. Вони йдуть в такій ось упаковці. Вона запаяна і в ній знаходяться дві упаковки по 100 штук. От, а продаються вони разом в кількості <laughs> 200 штук. 100% бавовна, сподобались, з прошитим краєм. Не порівнювала ціни, де дешевше. Беру диски з Rossmann, DM, от Lidl, де побачу, в принципі, там і беру, не заморочуюсь. Також покажу вам маски для обличчя. Закінчила ось таку маску від ISANA з керамідами і екстрактом конюшини, а з ароматом вона йде малинки і і маракуї, здається, приємний фруктовий аромат. Рідини було дуже мало. Зазвичай я зливаю рідину в порожню баночку, потім користуюся ще декілька разів в якості сироватки, але тут рідини було прям впритик, не вдалося, хоча масочка сама сподобалась, досить бюджетна. Друга масочка від Balea, це вже лімітована версія. Ця маска коштувала, здається, 2 євро. Це не бюджетний варіант. У мене з екстрактом гібіскусу, троянди і гіалуроновою кислотою. Вона вже просочена була дещо краще. От, і ось так виглядала сама маска. Досить така симпатична. От, і моя улюблена маска закінчилась від Garnier з кокосом. Ця маска біленького кольору, вона така кремова і в ній дуже щедро есенції знаходиться. Цю есенцію я використовувала ще цілий тиждень, щодня вранці в якості сироватки. І маска ця має виражений аромат кокосу. Не приторний, не приторно солодкий, а такий свіженький аромат. Дуже мені подобається. Це не вперше я її використовувала і обов'язково буду брати ще. І останнє, що покажу на сьогодні, це два лаки. Я закінчила марка LCF. Їх купувала в Єві ще до приїзду в Німеччину, це вже їм більше року. І вони потихеньку в мене <laughs> починають ці закінчуватися. Одні з моїх самих улюблених відтіночків. Трималися вони дуже добре, були не дуже дорогі, навіть бюджетні, мені здається, я вже не згадаю, оскільки вони були. Ось такий сріблястий варіант з шимером. Класно дуже виглядав, проливається, особливо при сонячному освітленні. Виглядав дуже так святково. І з нюдової лінійки дуже ніжний манікюр виходив, такий ніжний, натуральний, мав такий легкий фіолетовий відтіночок. Буквально закінчився на днях. От, щось подібне, звичайно, буду шукати тут або замовляти з України. В принципі, це не проблема. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Обов'язково зустрінемось в наступних відео. Бувайте!